Четвертий тиждень Великого посту, субота. Слово дня. І наказав їм, кажучи: глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової. І стали перемовлятись про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Марка вісім, одинадцять, двадцять один. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: чого бо це поріддя домагаєте знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку. І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні забули взяти хліба. Мали з собою лише один хліб у човні. І наказав їм, кажучи: глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової. І стали перемовлятись про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте, не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я помножив сім хлібів на чотири тисячі, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: то іще й не розумієте. Подумай, як ти розумієш слова Христа про фарисейську та Іродову закваску? Можливо, вона є в твоєму житті? Не погодуй мною, Спасе, не відкинь мене від лиця Твого. Зійми з мене важкий тягар гріховний і, як милосердний, подай мені відпущення гріхів. Припадаю до Тебе, Ісусе, згрішив бо, очисти мене. Зійми з мене важкий тягар гріховний, і, як милосердний, подай мені сльози зрушення.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.